Свідки минулого. Книгу під такою назвою було сьогодні презентовано миколаївцям. Її автор – відомий історик та краєзнавець Євген Горбуров. Презентація відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. Її відвідала і наша Катерина Рупташ.
Зберегти історію нашого краю. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували науково-популярне видання історика, краєзнавця та дослідника Євгена Горбурова. Книга має назву «Свідки минулого» та розповідає читачам про історію рідної Миколаївщини.
Зараз, якщо так розібратися, наша молодь не завжди знає саме історичні витоки будь-яких подій. І тому, коли такі автори, як Євген Григорович, якому сьогодні, до речі, виповнюється ювілейний день народження, він сьогодні святкує, саме завдяки таким авторам наші майбутні покоління та і ми з вами будемо знати такі маловідомі факти про нашу Миколаївщину.
До видання увійшли 15 нарисів про події минулого. Майже всі вони пов'язані з Миколаївською областю та її видатними постатями.
Ця книга, вона взагалі не відрізняється від тих книг, які були раніше мною написані, видані, презентовані. Вона розповідає про відомих особистостей нашого краю, на превеликий жаль, які ми останнім часом, особливо молоде покоління, вони не знають о цих людях взагалі нічого. Об артефактах, пов'язаних з нашою Миколаївщиною. Тобто книга, я вважаю, вона цікава і вона доповнить той доробок краєзнавчий, який сьогодні на цей день існує в нашій області.
Євген Горбуров є автором понад 40 книг та більш ніж 4 сотень наукових публікацій. За його словами, кожне таке дослідження вимагає багато часу та підготовки.
Це кропітка робота, це архівні матеріали, це зустріч з родичами. І поки я працював над цією книгою, над цими очерками, які вийшли в книгу, деякі люди пішли вже з життя, на превеликий жаль. І я вважаю, що це було Боже провидіння, що я встиг з цими людьми зустрітись. Вони мені дуже багато надали інформації, матеріалу, тому що без них інформація чи матеріал про цих людей, він би був взагалі неповний.
За кожною книгою стоїть велике бажання закарбувати історію нашої області та не дати їй зникнути, додає Євген Горбуров. Саме це й надихало на створення нового видання.
Я повинен вийти до своїх людей, ті, хто бажає і читає мої праці, з чимось в руках. Я і планував, що десь відсвяткувати свій ювілей в обласній бібліотеці, тому що я вже є читачем 53 роки.
Але подумав, просто так прийти в форматі зустріч з читачами, ну це не те. Тому і була підготовлена до видання ця книга.
Євгену Григоровичу сьогодні виповнилося 70 років, тож до ювілейного дня народження автора обласна універсальна наукова бібліотека презентувала біобібліографічний показчик під назвою «Євген Горбуров. Діалоги з історією». Адже він не лише талановитий письменник та дослідник, а й просто чудова людина, розповідає Олена Бобренко.
Євген Григорович – це людина, яка не стоїть осторонь будь-яких подій нашій області. І так як він є ще головою постійної комісії з питань освіти, культури, інновацій, ну, тобто така назва, тобто профільна комісія, з якою ми працюємо постійно, то багато питань, які він допомагає нам вирішувати. І тому я дуже радію, що сьогодні присутня на такої чудової презентації. Попереду саме найцікавіше ще. Ну і я маю таку сьогодні нагоду привітати ювіляра з днем народження.
Тож усі охочі ознайомитися з новим науково-педагогічним виданням та дізнатися маловідомі факти про історію нашого краю можуть завітати до обласної універсальної наукової бібліотеки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».